Я нещодавно був в дуже дивному громадському туалеті. Він був спільний для чоловіків і для жінок, і там були лише пісюари. Я бачив, як жінка срала в пісюар. Але я стояв поруч і більше заганявся, бо не міг попісяти, знаєте. Чоловіки зрозуміють, у нас є цей прикол, знаєте, коли щось не можеш поруч зробити з кимось, такий, блядь, я не можу попісяти, нічого я не можу попісяти. Да, є така тема, чуваки. Да? Не можу попісяти, нічого не можу. Прям хочеться почати вибачатись. Вибачте, я не дивлюсь, знаєте, наче чувак, що поруч стоїть, вийде такий. А ну-ка, підійди сюди, нахуй, підорок, що ти там? На пісюн мой пялился, блядь, а ну-ка, телефон покажи, блядь, що там фотки є. <laughs> Я не знаю, ще знаєте, хто взагалі робить, хто взагалі встановлює ціни на громадські туалети? Чому вони в торгових центрах безкоштовні, а ось це щось на вокзалі в Умані, знаєте, 25 євро туалет. Хто встановлює ціни на ці туалети? Знаєте, наче вся жінка, що там сидить така, ну я менше, ніж за 10 гривень зрила, це нюхати не буду. Бо дивно, да? Є класні туалети, де прям пахне, де приємно, де хочеться залишитись назавжди. А є щось, типу, дуже максимально вбите. Я якось теж був в туалеті на автовокзалі. І це була просто дірка в скелі. Просто дірка в скелі за гроші. Уявляєте, я зайшов такий, блядь, здається, сюди ще Понтій Пілат ходив, знаєте, всі за тетрадрахми, блядь. Складно, я не знаю, в центрі взагалі ніде не сходиш в туалет. Я такий, знаєте, чувак, я ще соромлюсь зайти в туалеті в заклад, якщо нічого там не замовляв в цьому закладі. Є такі люди, поаплодуйте. Хто, да, ви мене... Стоп, окей, навіть не так. Ви мене зрозумієте, ось ті, хто не хлопали, до вас питання, а ви що, блядь? Ви забули, як соромитись, да? Ви усі, які просто заходять ось так, ногою двері вибили, там офіціантка, добрий день, столик бронювали, пошла нахер, я дещо інше зараз забронюю, блядь, на пару годин. Туалет я забронюю, давай, тягни, блядь, табличку, зачинено на ремонт, блядь. Що сіли там просто, чо, хорошо пошел, копчений. Я не знаю, я переймаюсь. Мені знаєте, через що здається, через що таке може бути? Тому що я доволі сором'язливий чувак, з дитинства я соромлюсь, мені здається, що я зайду, попрошусь в туалет, і він подивиться, що да? Офіціант подивиться, чи офіціант, чи хтось на барі такий, ага, нічого не замовив, нищеброд, зараз закриється, бля, в туалеті, жити там буде, просто такий, та там бачок зламався, натискає кнопку виклику охрани, знаєте, щоб мене приїхали просто електрошокером в пісюн, блядь, ударили, щоб я ніколи сяти, блядь, не хотів. Я не знаю, я соромлюсь, типу, що подумаю, що я бідний, тому що я з дитинства бідний, я прям був трушний бідний, знаєте, не ось цей ваш друг, який теж розповідає, я був бідний, бля, я був бідний, приходите, а у нього фотографія з моря.
Прям це фотографія з моря. І знаєте, мене дивує, ну, не море, мене дивує, блядь, фотографія. Ось що мене дивує. Бо моя перша фотографія, моя перша дитяча фотографія – це фотографія в паспорт. На 25 років, до речі. На 16 батьки такі: Жень, нам зараз дешевше, щоб ти 9 років просто вдома посидів, не виходь, бажано, щоб тебе копи не бачили. Але на 25 років, дякую батькам, вони мене вже побалували, вони мені зробили класну фотографію в паспорт, там трішечки вони і фотошоп оплатили, і я зараз єдиний громадянин в країні, де на фотографії ось так стою я і брати Кличко зі мною. На фоні Альпійських гор. У мене така фотка в паспорті. Ще останнім часом я став такий трішки тіпаний, можливо, ви помітили, тіпаний такий, дьорганий. Це неврастенія. Хто знає, що таке неврастенія? А я розповім, ось це вона є, знаєте, коли ти... Хто знає, що таке неврастенія? А я розповім все, часу мало, блядь, жити, я розповім. Нахуй, не сьогодні, завтра помру, блядь, неврастенія, ось це. Коли ти тіпаний, ти виходиш через себе з будь-якої фігні, ти просто йдеш, гуляєш містом, знаєте, не встигаєш на зелене світло світофора, і такий, блядь, 30 секунд! Йоб твою мать, 30 секунд, тиждень життя, блядь, 30 секунд червоного світла. Ні, нахуй, я не буду тут стояти. Я обіду пару кварталів, є ще світлофор, ідеш туди, підходиш, блядь, 60 секунд, йоб твою мать! Я піду, блядь, просто збивай мене тачка, збивай мені похуй, я, блядь. Мені потрібно взяти цю шаурму прям негайно зараз, блядь, я їбав. Ось це неврастенія, будь-яка дрібниця до абсурду доходить. Прокинувся якось вночі, просто я відлежав руку. Просто вона оніміла в мене рука, я такий, прям зараз нахуй тобою, блядь, почну рухати. Прям зараз я тобою, сука, порухаю. 25 хвилин, уявляєте, ось цього в ліжку. Вона, блядь, відійшла, я такий, ну ось все, фух, нарешті, блядь. Просто поклав її, блядь, під голову. Ну, погодьтесь, рука не потрібна вночі, абсолютно. Чоловіки, погодь, не потрібна рука вночі. Вона востаннє потрібна перед сном. Ну, щоб зробити ось так. А-а-а, все, я спатки. Да, вся в спермі, правда, да? Ха! Я думаю, що це неврастенія, і щоб бути до кінця відвертим, маю сказати, що мені її не діагностували, я не ходив до лікаря, я нагуглив це. Я прочитав ознаки неврастенії і такий, в мене неврастенія. В мене, блядь, явно неврастенія. І це ненормально. Я усвідомив, що дуже важливо слідкувати за своїм здоров'ям. Після того, як одного разу в мене в діалозі спитали, типу, Женя, в тебе колись в роду були діабетики? Я відповів, ні, в мене не було діабетиків, але в мене в роду були ті, хто ні на що ніколи не перевірявся і помирав молодим. Можливо, серед них і були діабетики. І я такий, блядь, треба би перевіритись. Треба би піти, перевіритись.
Тому що, да, не треба займатися, да, самодіагнозами, це погана штука. І мені здається, я до цього завжди, знаєте, так халатно ставився до свого здоров'я. Я думаю, це через те, що я одного разу вичитав в газеті, ще малим, що винайдуть пігулку для безсмертя в 2052 році. Ну, я прикинув такий, що, типу, я до 2052 року доживу. Ну, розумію, звучить піздець оптимістично, да, такий, доживай, чувак, до 2052-го. Але тоді малим я зрадів, я був наївний. Я думав, що винайдуть пігулку для безсмертя, да, і науковці такі: ей, народ, ми тут винайшли таблеточку для пігулки, на всіх нахуй вистачить, на всіх. Але ж це буде таблетка, уявляєте, для безсмертя. Вона буде коштувати всіх нахуй грошей світу, мені здається. Перша таблетка буде дуже дорогою. Але давайте будемо чесними, в силу конкуренції будуть якісь дешеві аналоги, типу, знаєте, таблетка за 240 гривень, але з побочкою. Типу, ти безсмертний, але температура 39,4, знаєте, ось така таблетка. Ось ця температура, да, коли ти просто лежиш і бать, постріліть мені нахуй вже, просто постріліть мені голову, і тобі така толку, ми просто шмальом, блядь, і в тебе буде вогнепал, блядь, в голові, і ти жити будеш. Типу, температура, болить башка, блядь, ось так ти хочеш жити. Я не знаю, я постійно чомусь якось так ставився до себе, типу, я казав собі, треба жити одним днем. Знаєте, чули цю фразу? Треба жити одним днем. Деякі люди кажуть, треба жити одним днем, йоу, треба жити одним днем. Хоча, мені здається, ця фраза трішки перекручена, тому що ми неправильно її сприймаємо. Люди, що кажуть, треба жити одним днем, вони як живуть? Вони щось просто вдень на Хрещатику п'ють каву з круасаном, знаєте, кава з круасаном. Щось вдень він вже на Єлісейських полях Парижа фотосесія, знаєте, і вечір просто, ей, йоу, народ, бля, я в Аль-Каїді, жити одним днем, усі люди. Зранку він знов вже в Києві, Халі Крішна, Халі Рама, Халі Крішна, Халі Крама, Халі Ріма, Халі Харі, Халі Кай. Аль-Каїда була помилкою, я 3D-дизайнер, ось ці люди. І треба жити одним днем, чувак, жити одним днем. Жити одним днем, блядь, це мій дядя. Він з 20 років працює на заводі, йому 50 років, ось це, блядь, жити одним днем. Він коли дивиться фільм «День бабака», він такий, хуйня якась. Щось дуже різноманітне життя у типа. Жити одним днем. Але, зізнаюсь, нещодавно знов займався самодіагнозами, тому що я травмував коліна. І я гуглив всякі, типу, переломи, розтяжки, розриви. Я начитався такої інформації, я вичитав, що, уявляєте, можна зламати член. І я настільки був шокований, що я потім, спілкуючись з друзями, такий кажу, хлопці, ви чули, що можна зламати член? І один друг в мене такий набожний, типу, ой, ти рак, я нахуй, ні. Не ламав. Але я чув, що це можна зробити під час жорсткої єблі.
Я такий, що? Жорстка єбля? Ну, саме по собі слово єбля звучить вже, якщо жорстке, да? Типу, ну, да? Там, де вже ось це починається, знаєте, ось це, типу, доволі жорстко. А це жорстка єбля. Що це таке? Як вона виглядає, жорстка єбля? З чого вона починається, блядь? З драки? Ось, сука, блядь. Щас поеб'ємося, сука, давай, блядь. Прелюдія, уявляєте, така прелюдія. Давай, сука, блядь, щас подеремося, сука, пизда, ебану так. Прям за місяць, знаєте, в якийсь момент просто дівчина бере ось так, жорстка єбля, не очікував, як тобі оргазмік? Жорстка єбля. Оргазму жорстка єбля, напевно, дай Боже, да? А чули ще такий факт, що оргазм свині триває 30 років? Що? А, 30 хвилин, да? Я сказав 30 років, окей, я продовжую, типу, 30 років, знаєте, зроблю вигляд, що я прочитав не ту статтю і повірив. 30 років триває оргазм свині. Свиня народжується в оргазмі, живе в оргазмі і помирає теж в оргазмі. Холодець через те і тремтить трішки, типу, бо свиня така як хорошо. <laughs> Вибачте, 30 хвилин. Ви чули, да, що оргазм свині триває 30 хвилин? У мене є деякі знайомі, які в спілкуванні від мене цю інфу дізнаються, я якось спілкувався, я кажу, ти знав, що оргазм свині триває 30 хвилин? Питаю знайомого, він такий, ні, не знав, вау, прикольно, от би нам з ними помінятись. Зі свинями, <laughs> типу, помінятись, от би 30 хвилин оргазму. Я кажу, а навіщо, друже? Тобі не вистачає ось цих, ну, наших, да, природних, скільки там, 5-10, в кого як, да? 5 секунд оргазму ось цього. Потім ще годину лежиш такий, єбать, я нічого не хочу вже. І тобі пішли, Жека, ти йди, їдь, я в аудиторії залишусь. А це, <laughs> уявляєте, 30 хвилин. А якщо гості зараз прийдуть, знаєте, всі, які нагрянули, знаєте, всі. Привітики, а ми з тортиком, знаєте, всі гості, які бувають, заходь. Проходьте, я чайник поставлю, бля. А ми б своїми справами займались, ми б, блядь, містом гуляли просто в оргазмі, уявляєте, просто по сільпо, блядь, продукти би, блядь, накладали собі в кишеню. <laughs> Мені здається, оргазм переоцінено, я не знаю. Складно ще до нього доводити. Я нещодавно вичитав інфу, що у дівчат в кліторі знаходиться 8 тисяч нервових закінчень, уявляєте? Я такий, ого! Прикро не доводити тепер, знаєте, ну, усвідомлювати, що можна колись не довести дівчину до оргазму, тому що... Особливо, коли ти щось робиш, знаєте, типу, бо ти такий думаєш, їхать, фізично щось робив, там 8 тисяч нервових закінчень. Це робить вас настільки чутливими, що, мені здається, можна просто робити компліменти біля клітору. Типу, благословляю той день, коли зустрівся з тобою. І ви такі, ай! Ой! Так робити не треба, я розумію. Не треба лише компліменти казати. Не треба лише компліменти казати. Але просто можеш, настільки чутливим вас робить. І я знаю, що дуже часто люди ось так недовірливо дивляться на мене такі.
Ти не бачив жіночий оргазм, чувак. Я виглядаю зараз, знаєте, як двоєчник біля дошки, якому сказали, покажи жіночий оргазм. Я такий, ай-яй-яй, ой, тягни приставку, блядь. Що тобі треба, гроші? І тобі викладач такий, жіночий, а не свій, Жень. Покажи. Не треба казати лише компліменти. Іноді просто складно. Я одного разу вичитав статтю, яка називалася «Як правильно робити кунілінгус». І я такий думаю, да що я там, блядь, не знаю в цій статті. Зараз я йду, там написано «лизати язиком клітор, 45 хвилин, все, що треба робити, блядь». Або що там, знаєте, схематично ось так от дівчина намальована і схематично трансгендер. Типу, якщо робили кунілінгус, її молодець, якщо їй, ну у нас для вас погані новини. Швидше всього ви смоктали член. Не робіть таке кунілінгус. Але стаття корисна, народ. Все, почитайте, чесно. Допомагає позбавитись, знаєте, всього неприємного відчуття, знаєте, коли ти щось робиш, робиш, щось не так пішло, і ти вже просто голову на ногу поклав, такий, знаєте, а сам язиком. Я, напевно, погана людина, щось давно мамі не дзвонив. Це дивовижно. Але, дівчат, погодьтесь, і ми вас інколи вміємо здивувати, да? Хлопці теж вміють здивувати. Ми вже в дорослому віці якось спілкувалися з моєю одногрупницею, і вона мене на повному серйозі запитала, чи зручно мені жити з членом. Я такий, як ти прийшла до цих думок? І вона така, дивись, ти коли на унітаз сідаєш, він у воду не занурюється. Занурюється. <laughs> Занурюється. Уявляєте, я кажу, з усіх можливих слів вона обрала чомусь саме, блядь, занурюється. Для мене щось занурюється, це щось, знаєте, що ось так на дні просто кільцями лягає, ось так. І там Жак Ів Кусто в барокамері таке. Унікальні кадри, блядь, знімаємо. Занурення члена Євгена Євсюкова в воду. Я кажу, дякую за комплімент, дякую, що ти настільки в мене віриш, блядь, але мій максимально далекий від води, коли я сідаю на унітаз. Бо я коли сідаю на унітаз, я роблю ось так. І сеча по спині стікає, дуже зручно жити. І в туалет сходив і спину помив. Тому, дівчат, це факт, абсолютний факт. У нас у воду занурюються лише яйця. У чоловіків. Вони тому так і виглядають, якщо що добу у воді пролежало, знаєте, типу, може десь просохнути, блядь, на повітрі просто, може хоч феном мене просушиш.